17 вересня у більярдному клубі «Бінго» відбувся чемпіонат Полтавської області серед юніорів з більярдного спорту. Спортсмени грали у вільну піраміду з продовженням. Участь у ньому брали спортсмени з Кременчука, Власівки, Решетилівки та Глобиного.
І грають діточки, приїхали із Решетилівки, з Кременчука, з Глобину. Ось, ну і вони готуються до чемпіонату України, який пройде 29 числа в Чернівцях.
Молодь продемонструвала свою відданість цьому захоплюючому виду спорту. Тож майбутнє українського більярду буде яскравим та успішним завдяки таким талановитим спортсменам. Змагання відзначалися високим рівнем конкуренції та професіоналізмом учасників. Юні більярдисти продемонстрували свої навички та талант на зеленому столі.
Це чемпіонат області серед юніорів, юнаків і дівчат. Перед кожним чемпіонатом України є такі в кожній області такі турніри, змагання. Ми збираємося їхати в Чернівці на чемпіонат України 29 по 1 жовтня.
Цей чемпіонат став важливим кроком у розвитку більярдного спорту в Полтавській області. Також варто відзначити, що більярдний клуб «Бінго» завжди допомагає у розвитку дитячого спорту. Спортсмени вчаться виборювати перемогу, не дивлячись на рахунок до останньої кулі.
Я тренувався, готувався, кожен день по 4 часа грав. Перший раз я поїхав в Ізмаїл, перше місце зайняв по комбінованій піраміді. Другий раз я поїхав в Хмельницьк і також взяв перше місце по вільній піраміді. А перед Хмельницьким я виграв Полтавську область, також вільна піраміда була.
Фіналісти цього змагання представлять Полтавщину на чемпіонаті України серед юніорів, який пройде у Чернівцях з 29 вересня по 1 жовтня.
У чемпіонаті України взагалі може приймати участь хто завгодно. Тобто любий бажаючий, немає якоїсь квоти. Просто, наприклад, фіналістам та нашим чемпіонам ми просимо в управлінні спорту Полтавської області профінансувати їх на змагання.
Переможцем змагань вкотре став діючий чемпіон України Арсеній Вовк з Кременчука. Срібним призером стала Софія Косенко з міста Решетилівка. Бронзу здобули Іван Покотило та Володимир Бродило. Бажаємо нашим юним більярдистам здобути нові перемоги та гордо представляти Полтавську область. Марія Бердаєва, Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.